Минулого тижня, у середу сімнадцятого серпня, розпочав роботу новий пологовий будинок Конотопської центральної районної лікарні. З цього часу вже є щасливиці, яким пощастило народжувати у нових умовах. Привітати їх з подарунками завітав міський голова Артем Семеніхін.
Скромна така підтримка вам і такий собі малесенький стимул, щоб ви до нас поверталися роки через півтора і так не, не задумувалися, не замислилися ні над чим, тому що діти – це радість, це поповнення нашої нації, нашого міста. Так що вам дуже вдячні за те, що ви нам народили донечку. Добре? Дякую вам. Здоров'ячка вам. Вітаємо вас, що ви народили синочка. Ось така скромна наша підтримка вам. Дай Боже вам здоров'я і чекаємо вас через півтора роки найбільше тут знову ще з одним малючком або морячкою. Не затягуйте, добре? Здоров'я вам. Побажав їм всім здоров'я, щастя, ну і, звичайно, там невеличка матеріальна підтримка з боку всієї міської ради. Сподіваюсь, що незабаром ми отримаємо в місті Конотоп величезний бебі-бум, тому що таких умов, як у нас в місті Конотоп, не в кожній столиці знайдеш. Тому запрошуємо всіх дівчат, всіх хлопців працювати над тим, щоб заповнити ці всі палати нашими, ну, скажімо так, нашим майбутнім, нашими дітками. Працюйте над цим, умови варті того, ну а влада, як то кажуть, за компенсацію не постоїть. Завжди будемо сприяти матеріальній підтримці, догляду, всім, чим тільки буде потрібно, для того, щоб створити справжні умови для наших майбутніх громадян. Дозвольте вам передати таку символічну підтримку з нашого боку. Візьміть від нас, будь ласка, таку скромну підтримку, так як ви народилися вже у нас тут в новому, новому пологовому будинку. Дай Боже вам здоров'я. І чекаємо тепер, ви побачили, які умови тут. Вас за півтора роки, щоб ви народжували, народжували, народжували. Дай Боже вам здоров'я. І хай діточки ваші будуть щасливі і здорові. Повертайтеся.
У цьому новому пологовому будинку вже народило, народилося десять дітей, п'ять хлопчиків і п'ять дівчаток.
Я так розумію, для вас і взагалі для всього медичного персоналу тут ну, набагато кращі умови, ніж у старому пологовому будинку.
Це незаперечно, тому що обладнання все нове, пологи, кроваті для пологів предназначені тільки, пристосовані таких кроватей для пологів, якщо в Україні де ще є, це я не думаю. Кондиціонування, вентиляція, все обладнання нове, все з аварійним живленням, все освітлювачі, все так, що тут, зрозуміло, плюс Ремонт новий, все нове. Зараз ми знаходимося в індивідуальному пологовому залі, де жінка знаходиться після поступлення в пологовий будинок на пологи, в першому періоді народжує тут і дві години після пологів вона знаходиться тут разом з партнером. У нас дуже багато партнерських пологів, тобто чоловік, чи мама, чи сестра, це кого бажає жінка.
Розкажіть ще детальніше про ваші умови, скільки палат тут, які тут ще є приміщення?
Значить, у нас в пологовому відділенні знаходиться п'ять індивідуальних таких пологових залів, сімнадцять індивідуальних післяпологових палат, в яких знаходяться діти з мамами. Вони всі на одну жінку і на одну дитину. Індивідуальні, в яких в кожній палаті є душова кабіна і туалет, індивідуальні. Плануємо зробити свободне відвідування жінок. Також є вісім палат для профліжка, де знаходяться на зберіганні вагітні. Ну, дві, маємо дві операційні, обладнані повністю сучасним обладнанням, з герметичними, з герметичними дверями, з усім, що, що потрібно для роботи.
Тут умови найкращі, нам все сподобалося. Тут хорошо рожать, і палати хороші, і условия хороші.
Дуже добре. Я не хотіла народжувати в Конотопі, я живу в Харкові сама. А батьки в мене в Конотопі живуть. А ну, коли я сюди потрапила, то я поняла, що це добре, що я сюди приїхала.
Ми почули, сьогодні одна із породіль була з іншого міста. Наскільки я розумію, Конотопський пологовий будинок також приймає і громадянок з інших міст, так?
Так, у нас народжують, ну, більше, народжують <laughs> вся Україна. І в старому пологовому будинку, і в цьому будинку. В основному більше всього народжують мешканці Чернігівської області. По-перше, це Бахмач і Батурин найбільше. Ну і з інших районів області, і з інших областей. Ми приймаємо абсолютно всіх. Це діти, це наше майбутнє.
Для того, аби більше дізнатися про проблеми пересічних конотопчан, міський голова Артем Семеніхін систематично спілкується з громадянами різних мікрорайонів міста. Сьогодні Артем Семеніхін разом з іншими представниками влади зробив виїзд такого характеру до жителів району Воронцово. Він поспілкувався з мешканцями будинків вулиці Володимира Шухова, два та Сарнавської, вісім. Як зазначив начальник житлово-комунального господарства міської ради Григорій Павлюченко, серед хвилюючих питань громадян були переважно ті, що стосуються благоустрою території. Вислухавши містян, міський голова пообіцяв якнайшвидше вирішити їх питання.
Я зі своїх коштів мерських, ті, що призначені меру для виконання своїх обов'язків, даю вам зараз на світильники, Депутат ваш дає на дроти і дає на датчики руху. Тому дивіться, ми спільно з ним, спільно з ним, своїми коштами, ті, які передбачені по законодавству, робимо у вас освітлення під кожним під'їздом. Воно буде включатися автоматично. Ремонтуємо козирки. Значить, тут це перший козирьок ремонтуємо. І на тому будинку, де нема козирка, до кінця тижня має бути козирьок. Я це завдання поставив Рогозину. Зараз завдання стоїть е, пану Мусієнку, то, що відповідальний за бомбосховище у нас, ну, загалом за бомбосховище. І е, пану Рогозину, то, що відповідальний за технічний стан даного бомбосховища. Спільно зараз вони його, так би мовити, переведуть до божеського якогось такого вигляду. Ключ дадуть старшому будинку, щоб у вас був ключ. Тому я прошу вас зараз часу тиждень, не місяць, не рік, не п'ять, а один тиждень. За тиждень десь орієнтовно ми з вами тут зустрінемося, я там на вихідних, може, заїду сюди до вас, як ото було, що заїхав, вас побачив. Ось. І пройдемося, покажете, де ЖЕК зробив, де не зробив.
Ми знаходимося біля центру дитячо-юнацької творчості. Як бачите, тут зібралися діти разом зі своїми батьками. Діти сьогодні від'їжджають до табору «Мрія». Цей від'їзд відбувається в рамках реалізації проєкту, якого ми запитали у представника відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради.
Сьогодні розпочинається реалізація проєкту громадської організації «Молодіжний актив Конотопщини», який вона отримала весною на обласному конкурсі проєктів. Це проєкт «Ми діти твою країну». Він реалізовується за підтримки обласного управління у справах молоді та спорту та за його фінансове, звичайно ж, найбільшого фінансового вливання, так би мовити. В рамках даного проєкту сто дітей, із яких п'ятдесят з міста Конотоп і п'ятдесят мало до нас приїхати з міста Красногорівка. Але, на жаль, в зв'язку з загостренням військового конфлікту на території вони не змогли до нас доїхати, тому що було дуже важко гарантувати безпеку перевезення дітей, те, щоб вони точно виїхали, точно заїхали. Тому було прийнято рішення не ризикувати. Адміністрація Красногорівки написала нам про це відповідного листа. І а, ми, якщо ну, Красногорівка, АТО, зона АТО, тож сьогодні до проєкту буде залучено п'ятдесят дітей-переселенців та п'ятдесят дітей різних категорій. У нас тут є і сироти, і обдаровані та талановиті діти, і діти, чиї родини потрапили у складні життєві обставини. Тобто це така, це така, такий великий винегрет із різних категорій дітей, із різних дітей, з різних характерів, які поїдуть на десять днів відпочивати до табору «Мрія». У рамках відпочинку буде проведена максимально така патріотична програма. Діти вивчать дуже багато нових цікавих пісень, нових українських традицій. Також відвідують з екскурсійними поїздками, вони відвідують міста Глухів, Батурин, Кролевець, Ромни, Качанівка. А, ну, звичайно ж, екскурсії будуть безплатними. Тобто протягом цих десяти днів ми сподіваємося, що рівень патріотизму і любові до нашої держави у дітей значно збільшиться. Віком діти від дев'яти до сімнадцяти років. Є, звичайно, трошки ті, хто молодший, там десь братики, сестрички, ще хтось.
Ми бажаємо дітям гарного відпочинку. Ну а якого відпочинку вони очікують для себе та як би хотіли провести час у таборі, ми запитали у них самих.
Покупатися. Щоб там були всякі ігри, е, розваги, м, ді- дискотеки.
А які ти ігри цікаві знаєш?
Квач, хованки і футбол.
З нашого міста?
И да, и нет.
А з якого ти міста?
З Донецька.
Як давно ви вже знаходитеся в нашому місті?
Два года.
Як вас тут прийняли?
Нормально.
Сьогодні відправляєте дитину до табору, не хвилюєтеся?
Ні, вже не перший раз вона їде, кожен год їздить.
Повертається, я думаю, з позитивними враженнями?
Ну да, участвує в конкурсах всяких, привозить похвальні листи.
Також до табору їдеш?
Так.
Ти вперше їдеш чи була вже раніше?
Вперше.
Як думаєш, як там буде?
Не знаю. Думаю, що гарно. Я не знаю, але думаю, добре.
Хто тебе зараз проводжає?
Бабуся із моєю младшою сестричкою.
Класний настрій. Тому що їду в, лай... е, в табір.
Була раніше в табору «Мрія»?
Да.
Що можеш сказати про відпочинок там?
Ну, було весело.
Бажаю гарного відпочинку вам.
Дякую.
Ми знаходимося у місті Батурин на святі, що має назву Кобзарський спас у гетьманській столиці. Зараз, поки йде служба, ми поспілкуємося з майстрами, які представляють різні роботи на даному заході. Ну і також завітаємо до пасічників, адже, як відомо, спас – це час, коли люди освячують мед і пасічники збирають урожай. Так.
День пасічника, так як пасічник не може празднувати це свято? Ну це Богом даний вихідний.
А ми ось показуємо вулик, точна копія вулика Прокоповича. Сьогодні свято пасічника, окрім того, що сьогодні Спаса, яблучний спас, то сьогодні ще свято пасічника.
Як пасічники працюють з цим вуликом?
Його назва – це втулковий вулик, тобто виймається втулка. Там ми бачимо, ось таким от чином ідуть рамки, які витягуються з боку, ставляться в інший корпус, а після того знімається кришка і як нові рамки туди заставити, просто-напросто вже струшуються бджоли.
Те, що просто, ну, розповісти, що можна. Це мої вироби.
Вже кошик завершений.
Угу.
Виготовляють із природнього матеріалу рогозу, який треба заготовити ще в період цвітіння калачиків. Ну, ми звикли називати очеретом, але от якраз ця рослина зветься не очерет, а рогіз. І рослинки, в яких іще нема цього калачика, які якраз пригодні для виготовлення цього кошика. Рогіз ріжемо, сушимо вдома, а потім уже на такому ось ткацькому верстаті тчемо заготовку.
Такий гарний, там воно виходить. Ти дротики вставив? Тепер дивися. Ні, вставила, що голки ось така, туди він не вліз, там косичок, прощений ось так. І виходить ось така в тебе мережна, як пір'ячко.
Ми показали вам представлені роботи на цій святковій ярмарці. До речі, відвідувачі могли не лише їх переглянути, але й взяти участь у їх виготовленні. Зараз бачимо, проходить саме такий майстер-клас.
Ось так, міцніше, міцненько затягуй. Просто примотав до віка. Бачиш, як просто все?
У деяких з цих майстер-класах вирішили взяти участь і ми.
Це майстер-клас виготовлення музичних інструментів бан... українських народних. Оце бандура, а це кобза. Беремо, нею от треба різати отак от. Ні, давити не треба.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Людей цього дня на території цитаделі зібралося чимало. І після того, як закінчилася служба та люди освятили мед та інші дари природи, розпочалася, можна сказати, основна частина свята.
В Царіграді, гей, на риночку, там п'є байда мед горілочку. Ой, п'є байда мед горілочку, та не день, не нічку, та не годиночку.
Не страшен от облак гром парящий, ані от южных стран вітр шумящий, когда он смертного страху полны, Адриатические движет волны.
Святкова програма на Спас відбулася і у районі Куба. Пропонуємо вам переглянути її фрагменти.
Спасибо.
Квітів та зірок я сплету вінок, покладу його У стрімкий струмок, ой, віночку мій, вісточка моя, розкажу йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним грається, хай скоріше вертається. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.